Вітаю вас, мої хороші, на каналі Готуємо з любов'ю. Сьогодні готую сальтисон із свинячої голови і рульки. Це смачна м'ясна страва. Приготуйте і переконайтеся в цьому самі. Приготування: свинячу голову розрубати на декілька частин, щоб помістилося в каструлю. Заливаємо водою, щоб вимокла. Приблизно на чотири-п'ять годин, періодично міняючи воду. Очищаємо голову від усього зайвого. Шкребти ножем чи шкребком кухонним. Такий вигляд має вже очищена голова. Вийняли з води, виклали в миску, викладаємо в каструлю, додати воду, щоб покрило м'ясо. Треба проварити, щоб вийшло все зайве. На великому вогні. Від закипання п'ятнадцять хвилин. Проварене м'ясо викладаємо в миску і промиваємо водою. Викладаємо в каструлю. Кожна господиня має свій рецепт і готує по-своєму. Я готую так. Залити м'ясо водою. Вода ще повністю покрила м'ясо. Ставимо каструлю на великий вогонь. Після закипання варити на повільному вогні протягом п'ять-шість годин. Додати моркву, цибулю і лавровий лист. Перець горошком чорний, перець душистий. Додайте на свій смак. Сіль також додайте на свій смак. М'ясо вариться, я займусь приготуванням шлунка. Шлунок свинячий ретельно промити всередині і зовні. Замочити шлунок в солоній воді на одну-дві години. Шлунка знімає слизову оболонку. Знімати треба обережно, щоб не розірвати шлунок.
Шлунок очистила, додаю часник, залишаю на три-чотири години, щоб промаринувався шлунок часником. М'ясо зварилося. Викласти у миску. Залишаємо, щоб трішки охолонуло. Відділити від кісток. Порізати на невеликі шматки. Все перемішати. Часник збити блендером. Можна натерти на терці. Додати до м'яса часник. Перець чорний мелений, додаєте все на свій смак. Все гарно перемішати. Додати бульйон, де варилося м'ясо. Сіль також додаєте на свій смак. Все перемішали. Шлунок потрібно зашити ниткою з однієї сторони, залишивши невеликий отвір. Наповнюємо шлунок м'ясом. Наповнили м'ясом, отвір потрібно зашити. Сальтисон приготувала. Помістити сальтисон в бульйон, в якому варилося м'ясо. Бульйон повністю повинен покрити сальтисон. Якщо не вистачає, то додайте воду. Варити від закипання до півтори години. Такий вигляд має зварений сальтисон. Помістити під прес на десять годин. Прохолодне місце чи в холодильник. Сальтисон вже застиг. Такий вигляд має в розрізі. Готуйте, всім смачного, хай вдається!